Який рекорд е, швидкості продажу квитків е, на ваші концерти?
Я вже.
Ну, десь півгодини два Карібіана, так? В, в, в Києві.
Півгодини, дві вистави.
Дві вистави тисяча шістсот людей, так.
За півгодини.
Півгодини.
За півгодини за- на дві вистави розпродані квитки.
Так. Так, це в Києві. А, а з виставою Семюель Бекет Silence to Silence скільки? Дві хвилини.
Дві хвилини.
Дві, скільки? Три вистави?
Ні, ну там, там шістдесят людей.
Там просто шістдесят п'ять місць.
Так, але ж все одно, пробачте.
Так, три хвилини. Це така вистава «Привид», тому що ми <laughs> виставляємо в сторіс, і через три хвилини ми видаляємо сторіс, і про, про це, ну, та ті дев'яносто п'ять тисяч людей вже не знають про цю виставу і не дізнаються. Може, тільки десь там побачать в сторісах, що ми її зіграли.
Ну тому немає, наприклад, сенсу там нам розклеювати афіші, наприклад. Ну, який сенс розклеювати афішу, коли, ну, особливо в Києві. Щоб що?